Гаразд, друзі, сьогодні поговоримо про те, чому так важливо мати почуття гумору. Зануримося у день, повний кумедних пригод. Отже, уявіть, ви готуєте сніданок, почуваєтеся справжнім шеф-кухарем. Розбиваєте яйце і бац, воно опиняється на підлозі. Та не біда, візьмемо інше. Але тут ви сиплете пластівці у чашку кави. І вже починаєте думати: невже це понеділок? Потім вирушаєте на пробіжку. Насолоджуєтесь вітерцем, життям, аж раптом шкереберть, носом у кущі. Класика жанру, неначе ваше взуття має на вас зуб. Повертаєтесь додому, щоб розслабитися. Сідаєте на диван, тягнетесь за пультом і бум! Диван його проковтнув. Тепер це пошукова операція, як у Індіани Джонса. І нарешті вирішуєте, що на сьогодні вистачить, і йдете спати. Але зачекайте, на вашій подушці шкарпетка. Як вона туди потрапила? Отакі загадки життя. Пам'ятайте, люди, сміх – найкращі ліки. Тож усміхайтеся, навіть коли щось іде не так. До зустрічі!